Далі поговоримо про те, що дописує The Telegraph, про те, що нібито США представлять у Лондоні мирний план із семи пунктів. Так от, план передбачає, що буде негайне припинення вогню, прямі переговори між Україною та Росією, відмова України від намірів вступити до НАТО, членство в Є С допускається, територіальні поступки, тобто США пропонують офіційно визнати російський суверенітет над Кримом і заморозити нинішню лінію фронту. У той же час Росія повинна вивести свої війська із двох невеликих територій у Херсонській області. Встановлення американського контролю над Запорізькою, Запорізькою АЕС, підписання угоди про видобуток корисних копалин між Україною та США і зняття усіх американських санкцій із Росії. Але вже з'явилася інформація включно і від Європейського Союзу, саме від видання Reuters цитувало одного із дипломатів, що Європейський Союз не буде знімати санкції ні в якому разі. Вони стоять на своєму, а то американці, ми з вами бачимо, що якось ні вашим, ні нашим, скажімо так. Як ми бачимо, лояльно ставиться американський політикум до того, що робить Російська Федерація на території України. І, на жаль, дійсно, силою ми лише завдяки нашим воїнам можемо відстоювати власні інтереси. Так от, що пишуть насамперед у The Telegraph? Те, що Трамп дозволить Путіну зберегти майже усі території, які він захопив у Україні за умовами запропонованої мирної угоди. Ці умови є частиною плану із семи пунктів із припинення війни, який не залишає Україні чітких гарантій безпеки США. У Лондоні це обговорять у середу, коли представники США почують реакцію Києва. Пропозиція передбачає офіційне визнання США суверенітету Росії над Кримом і де-факто визнання інших окупованих територій. Це означатиме заморожування нинішньої лінії фронту, дозволяючи Путіну зберегти майже всю територію, яку отримала Росія. У плані є деякі зміни на користь України. До прикладу, Росія відмовиться від двох населених невеликих, пробачте, територій, які зараз окуповані її військами. Україна відновила безперешкодний доступ до гирла Дніпра, а Росія відійшла б з другого району Херсонської губернії. Генерал Кейт Кіт Келлог, посол США, сподівається отримати згоду України на план сьогодні в середу. Потім колега Віткофф, про що ми говорили вже із експертом, має відправитися до Москви і нібито обговорити це все із російською делегацією, називаємо це так, з бункерним диктатором. Проте цей план був би для України, ну, насамперед, дійсно гіркою, знаєте, такою правдою, оскільки ми втратили багато територій, не отримавши включно чітких гарантій безпеки від США. І, до речі, за гарантії наш лідер держави говорить, ну, мабуть, так активно від останньої зустрічі, коли суперечка була в овальному кабінеті в Білому домі. До речі, на цьому і суперечка і виникла, тому що не було ніяких гарантій безпеки для України. І лідер нашої держави запитував Трампа, типу, що ви можете дати? А той про карти розповідав, що у мене вони є, у Росії вони є, а у вас їх немає. І тут ми бачимо гарантії, ну, як вам сказати, в принципі, експерт вам попередньо все розповів. Тому для України я погоджуюсь з думкою експертів, з якими ми напередодні говорили, що, можливо, і не треба підписувати дану угоду, бо ми бачимо, що Надто вона схиляється до російського боку. І от що такого цікавого, що держсекретар США Марко Рубіо не поїде на переговори щодо мирного врегулювання в Україні, які пройдуть сьогодні вже в Лондоні. Повідомляє видання Reuters із посиланням на офіційного представника Держдепартаменту Темі Брюс. Раніше вона повідомляла, що Рубіо вирушить до британської столиці. На регулярному брифінгу для журналістів Брюс сказала, що в Лондоні перебуває спецпосланець президента США Україною Кіт Келлог. І от насамперед речниця Держдепартаменту США Темі Брюс розповіла, хто представлятиме США на переговорах щодо України в Лондоні. Так от Рубіо зайнята людина. Він один із найактивніших, якщо не найактивніший державний секретар. І це, звичайно, впливає на його кожен день. І в цьому конкретному випадку, коли будуть зустрічі в Лондоні, він не буде присутній. Ця заява а, про логістичні проблеми в його розкладі, сказала Темі Брюс. Натомість уточнила вона, на переговорах в Лондоні буде присутній Кіт Келлог. Генерал Кіт Келлог, і тому він буде мати ці розмови, тому ми з нетерпінням чекаємо почути від нього відповідь про те, чи досягли ми певного успіху в Лондоні, зазначила речниця Держдепартаменту. З приводу того, що ще відбувається на міжнародній арені, так і видання сі ен ен дописує свої, так би мовити, інсайдерські новини, але знову ж таки не всім новинам можна вірити, бо потрібно перевіряти і потрібно реальні докази отримати. Бо видання сі ен ен повідомляє, що держсекретар Рубіо скасовує поїздку до Лондона на переговори після слів президента Зеленського про відмову визнати Крим російським. Ось така от інформація, такі думки зараз з'являються у сі ен ен. І <clears throat> таким чином ми з вами розуміємо, що на переговорах буде лише Кіт Келлог, про що попередньо сказала і Брюс. Але тут ще цікаво, що не лише Рубіо скасовує поїздку, але і інші, скажімо так, люди, інші політики, які мали їхати до Лондона і обговорювати дану угоду, також скасовують. А саме голови ем зе ес Британії, США, Франції і Німеччини. В чому причина? Далі давайте з вами розберемось.
Адже з'явилася інформація від видання Sky News про те, що голови ем зе ес Британії, Сполучених Штатів, Франції, Німеччини відклали свої зустрічі в Лондоні. Натомість зустріч проведуть високопоставлені чиновники. Про це пише Sky News, покликаючись на свої джерела. Замість зустрічі топ-дипломатів відбудуться переговори між високопосадовцями з п'яти країн. І попри це, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга все ж проведе двосторонню зустріч зі своїм британським колегою. Як вказує видання, зниження рівня дипломатів відбувається на тлі посилення тиску з боку команди Дональда Трампа на Київ, а також Москву з метою домогтися припинення вогню. Sky News також пише, що після того, як стало відомо, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо не приїде до Лондона, Франція та Німеччина, схоже, також відклали поїздку своїх очільників ем зе ес. А втім, є надія, що зустріч на рівні міністрів все ж таки відбудеться найближчим часом, продовжує видання. Ну і, зокрема, вони зазначають про те, що двадцять третього квітня в Лондоні зустрінуться представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів задля обговорення мирного врегулювання війни.
Раніше видання New York Post із посиланням на неназваних поінформованих американських посадовців писало, що Сполучені Штати хочуть досягти повного перемир'я у війні в Україні найближчим часом. Водночас інформаційне агентство Bloomberg із посиланням на обізнаних європейських чиновників повідомляло, що Сполучені Штати фактично пропонують заморозити війну, а окуповані території України залишити під контролем Росії. Агентство також писало, що Сполучені Штати готові визнати контроль Росії над українським Кримом в межах ширшої мирної угоди для завершення війни в Україні. Ну і нагадаємо, що перед цим же ж лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп казав, що Сполучені Штати вийдуть із переговорного процесу щодо російсько-української війни, якщо одна зі сторін буде все ускладнювати. Ну і стосовно цієї події, зокрема, що буде відбуватися в Лондоні, про ті заяви Російської Федерації, які напередодні лунали, та й заяви від Білого дому, все це коментує український політтехнолог Борис Тизенгаузен. Також у себе на YouTube-каналі досить часто він викладає досить цікаву аналітику стосовно того, що відбувається як в Україні, так і на міжнародній арені. Цього разу він вирішив все ж таки розповісти стосовно того, що буде відбуватися в Лондоні, адже розуміємо, що це важлива подія, будуть узгоджуватися рішення, які стосуються російсько-української війни, і далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Итак, существует большая вероятность того, что украино-российское соглашение будет подписано уже на этой неделе. Целых два раза об этом заявил Дональд Трамп. А в это же время переговорщик Путина Кирилл Дмитриев у себя в Телеграм репостнул статью, в которой немножко иная информация и главное сообщение в том, что если в Лондоне в среду, то есть завтра, будет написан новый план, что называется, с чистого листа, без учета договоренности, которые уже есть между Россией и США, то Россию этот план не устроит. Россия на это не согласится. То есть существует некий пакет пунктов, уже согласованный между Россией и Соединенными Штатами, который желательно должны не тронуть, но, может быть, несущественно видоизменить на переговорах в Лондоне завтра. Ну и что это за план? То есть появилось сразу а, достаточное количество инсайдеров из Белого дома, которые пункты этого плана раздали СМИ. Ну, мы с вами знаем, это классика информационных войн. А, значит, состоит этот план, ну, в общем-то, там из основных блоков. Для начала Вашингтон предлагает механизм контроля прекращения огня. Что это за какой механизм? Будет создана комиссия из трех стран. Представители Украины войдут туда, России и еще одного государства, которое должно быть не членом НАТО.
Вот тут бы Лукашенко обрадоваться, да, крахмальные ручонки потереть свои. А, ну, если впрыгнет в такой пояс, то, может быть, и санкции стряхнуть немножечко удастся с себя. Но, судя по всему, судя по конструкции, государство это должно быть равноудаленным политически от Украины, ну, нейтральным, условно говоря, и по отношению к Украине, и по отношению к России. То есть, ну, вот тут бы в идеале, конечно, подошла Турция, но Турция член НАТО, хотя у Турции есть и опыт в зерновой сделке, поэтому, скорее всего, я думаю, это кто-то будет с Ближнего Востока. Ну, в общем, создается эта комиссия, которая будет контролировать прекращение огня. Дальше. Контингент, который должен развернуться из европейских сил, возможно, не только европейских, в Украине. То есть, с одной стороны, комиссия мониторит, чтобы был, не было огня, а с другой стороны разворачивается вот этот контингент. И один из инсайдеров Белого дома говорит, что самое сложное вот это и есть этот контингент. То есть, как он будет выглядеть, из кого он будет создан, какой у него будет мандат и так далее. Ну, они называют это силы устойчивости. Но почему это самое сложное? Вот почему конфигурация этого контингента самая сложная? Да потому что принципиальная позиция России, чтобы туда тоже не входила ни одна страна э, из Альянса, из Североатлантического альянса, из блока НАТО. Почему? Я думаю, всем понятно. То есть Путин же рассказывал тут э, постоянно, что первопричины есть какие-то этой войны. Но сначала у нее была денацификация, демилитаризация и так далее. А теперь они просто говорят, нужно устранить первопричины. Одна из ключевых первопричин – это расширение НАТО на восток, по их мнению. А как же будет выглядеть тогда, если в Украине развернется контингент, в том числе из представителей стран НАТО, как он будет э, биомассе, Путин, я имею в виду, продавать? Мол, мы были против этого, а теперь они там на легальных условиях развернулись. Не, не очень, да? Хотя каждый раз, когда я говорю, что как он будет продавать, как он будет не продавать, а ничего ему не нужно продавать. То есть он же на голубом глазу рассказывал, что никакой мобилизации не будет, а теперь будет. Он же завтра выйдет и скажет, значит, указ всем с голыми задницами ходить по улицам. Будут ходить. А те, кто не хочет, ну, дома сидеть будут. Понимаете? То есть ему ничего уже давно объяснять не нужно. Ну, в самом-самом крайнем случае. Это иллюзия, что существует некое общественное мнение, которое может принять или не принять какую-то идею Путина.